F V шістсот три «Сарацин» – шестиколісний бронетранспортер, розроблений і вироблений компанією Alvis в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Його використовували різноманітні оператори по всьому світу, а в деяких країнах він досі використовується на другорядних ролях. F V шістсот три «Сарацин» був бронетранспортером серії F V шістсот Alvis. З випущених машин шістсот три надійшли на озброєння британської армії, в якій вони залишалися основним типом бронетранспортера аж до заміни сучаснішим F V чотириста тридцять два в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, після чого використовувалися на другорядних ролях щонайменше до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, і станом на дві тисячі сьомий рік все ще остаточно не зняті з озброєння. Значна кількість сарацинів була також поставлена на експорт у низку країн, і хоча в більшості з них вони також були замінені на більш досконалу техніку, деяка кількість сарацинів, станом на дві тисячі сьомий рік, все ще залишається на озброєнні. Крім водія і командира, Б Т Р міг перевозити загін з восьми солдатів плюс командир підрозділу. Більшість моделей мали невелику вежу на даху з кулеметом Браунінг тридцять. Гармату триста три Брен можна було встановити на зенітну кільцеву установку, доступ до якої проходив через люк у даху, а з боків були отвори, через які війська могли вести вогонь. Хоча Б Т Р знято з активної служби, він широко використовувався в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у Північній Ірландії та був знайомим видовищем, прозваним шістками, під час так званих неприємностей. Часом вони з'являлися на вулицях Галла для підготовки водіїв у місті, схожому на Белфаст, і лише за кілька миль від армійської школи механічного транспорту. Брав участь у різних конфліктах та надзвичайних ситуаціях по усьому світі, зокрема в надзвичайній ситуації в Адені, Малайській надзвичайній ситуації, громадянській війні в Нігерії, громадянській війні в Шрі-Ланці, конфлікті у Північній Ірландії, війні Судного дня, повстання в Совето, громадянській війні в Лівані, Кувейтсько-Іракській війні. Сарацини спочатку були оснащені кулеметом Л три А чотири, нуль тридцять дюймовий Браунінг у вежі та легким кулеметом Брен для гарматного кільця в задній частині машини. Пізніше у Маркс були Л М G Л тридцять сім G P M G. Довжина корпусу Б Т Р п'ять метрів, ширина два з половиною метри, висота два метри чотириста сорок міліметрів. Броня стальна катана гомогенна, захищений від куль дванадцять сім міліметрів та куль сім шістдесят два міліметри. Озброєний одним кулеметом М тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять сім шістдесят два міліметри та кулеметом Брен сім сім міліметрів.